Власне, ось ми поговорили про Китай і згадували у цьому контексті ще, що десь чи то Росія залежна від Китаю, чи то Росія від Китаю залежна. Насправді є різні думки стосовно цього, але знаємо, що Росія також має не одного такого партнера, і Росія не одного партнера вже, міжнародного свого партнера вже втратила, але усіма силами намагається повернутися. Знаємо, що із Сирії не так давно тікали російські військові, там вивозили вони свої російські бази, але вже от сьогодні відбулася вже друга зустріч за 3 місяці кремлівської цвілі із новим главою Сирії Ахмедом аш-Шараа. Формально переговори були нібито про економіку і про співпрацю, неофіційно розмову про те, про що Москва хотіла все ж таки не говорити вголос. Нібито серед ключових тем була доля російських військових баз все ж таки у Сирії. Водночас Кремль демонстративно закрив іншу, значно чутливішу тему – це можливу екстрадицію Башара Асада. Цю тему обговоримо з нашим гостем, політолог-міжнародник, доктор філософії з галузі соціальних і поведінкових наук Андрій Рудик разом із нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Чути добре мене?
Так, ми вас чуємо. Але бачимо, проблеми є зі звуком, з картинкою. Розуміємо, що такі обставини, самі в таких працюємо. Окей, пане Андрію, про що ця зустріч Путіна із, ну, я б сказала, з новим президентом Сирії?
Ну, дивіться, він все-таки ще тимчасовий президент. Зрозуміло, що там вибори будуть проводитися і так далі. І нічого в цьому, скажімо так, знаєте, що він випадково переможе на цих виборах, тому що це в Гвінею вже було не так давно, ось і так далі. Нічого випадково в цьому не станеться, але все потихеньку до цього йде. Але, ну, очевидно, що основним предметом переговорів, як на мене, було, як ви вже зауважили, питання збереження російських позицій конкретно в регіоні Латакії, в регіоні Тартус, відповідно, тобто двох сирійських мухафазах. Ну, ось, тому що це важлива, скажімо так, геополітична опорна точка Російської Федерації для забезпечення операцій, перш за все в Африці, ну і потенційних операцій, скажімо так, на Близькому Сході.
А говорячи про те, про що зараз найвигідніше Путіну домовитися, ну тут ми, звичайно, розуміємо, що Путін вміє дипломатично і привітати. Десь він привітав Шараа з просуванням процесу відновлення територіальної цілісності Сирії. Водночас Шараа подякував Росії за внесок у стабілізацію ситуації в країні та регіоні. Але тим не менше, чи з цього випливає, що Росія і Сирія будуть надалі партнерами і Чи тут є якісь натяки на те, що якась із баз російських може лишитися?
Я не думаю, що тут натяки є на те, що вони залишатимуться якимись союзниками чи партнерами. Ну, дивіться. Тобто нічого, повторюсь, теж екстраординарного немає в переговорах аш-Шараа, там, в тому плані, що Сирія все одно шукає собі, скажімо так, нове якесь геополітичне опертя, тому що до цього там був Іран, наприклад, тому що, незважаючи на ту ж російську військову присутність, по суті, весь наземний тягар ведення операцій підтримки Сирії там і використання, там, в тому числі як кроків, здійснювала Ісламська Республіка Іран. І фактично колапс російського впливу теж стався через те, що відбувся колапс іранського наземного впливу, тому що одна справа, коли ви там, знаєте, відправляєте свої ПКС, ну, повітряно-космічні сили Російської Федерації, туди там здійснюєте там обстріл із крилатими ракетами авіаційного там повітряного базування, точніше, і так далі. Інша справа, коли у вас звичайні там піхотинці іранські забезпечують операції проти ісламістів, забезпечують операції відповідно проти тих же курдів там, і так далі. Ну, ось, то відповідно, я ж кажу, Сирія себе от поки ще ж проблема в тому, що аш-Шараа, він, по суті, тимчасовий президент. Так, він, ну, де-факто президент, очевидно, він основна фігура політичного життя, але він ще має себе легітимізувати певним чином. Він навколо сусідів, перш за все, і так далі. То він шукає просто для себе от такі шляхи, знаєте, можливо, там от, як би це сказати, побудови рівновіддалених хороших стосунків ледь не з усіма. Там це може стосуватися і Туреччини, в тому числі. Туреччина там, до речі, більш основним гравцем наразі є, ніж Російська Федерація. Ну і так далі.
А власне, наскільки зараз Російська Федерація важлива для Сирії і для нового сирійського режиму? Як ви вважаєте, чи будуть вони надалі поглиблювати свої зв'язки, чи все ж таки от те, що відбувається зараз, це так спроба нової сирійської влади дистанціюватися лагідно дистанціюватися від Росії, але перемкнутися на інших партнерів?
Ну, очевидно, що дивіться, чому у нас, знаєте, теж думають, що зрада, що аш-Шараа там одразу не став росіян виганяти, тому що теж, скажімо так, аш-Шараа не збирається на з Путіним, ну, дурних все-таки немає зайвий раз собі ворогів, там ні з того нічого наживати. Тут скоріше про інше, справді, що, повторюсь, намагається аш-Шараа вибудовувати рівновіддалені відносини, тому що сьогодні він є, завтра його умовно немає, він ж теж розуміє, що його доля може залежати від зовнішніх гравців.
в тому числі, тому що є питання, ви знаєте, з Ізраїлем, який фактично на півдні там здійснює там через друзькі проксі-формування відповідно свої інтереси, залишається американський контингент на території, ну і залишається доволі значний вплив Туреччини, і повторюю, що все-таки вплив Росії він суттєво похитнувся, тому що якщо б Росія, ну, зберігала там певним чином вплив, вона б не просто там, знаєте, маленький контингент залишила там Хмеймімі і так далі. Там значно більше був би контингент, не доводилось би вивозити зброю, не доводилось тоді панічно, хаотично шукати місця в Лівії для формування нових об'єктів військової інфраструктури, там, в пустелі там, і так далі.
Говорячи про російсько-українську війну, яку позицію стосовно цієї російсько-української війни зараз займає нова влада Сирії, тому що ми бачили також контакти і України, і Сирії вже після втечі Башара Асада. От де ми зараз для них?
Ну, дивіться, для сирійців, справді, ми доволі далеко, і вони теж обмежують, скажімо так, не різкими, а такими більш нейтральними заявами. Ну, чому? Тому що доволі знаковим маркером, яке от згадайте, що Сирія часів Башара Асада, вона ж фактично визнала там окуповані російські території України за російську, фактично вона визнала так звані законні збройні формування, не сказали відповідно сформовані, перепрошую, тавтологію Російської Федерації, тобто долучилась фактично там до бачите, намагається загравати відповідно і з Російською Федерацією, і з нами, там, і з Штатами, і загалом із Заходом. Тому що основна проблема для Сирії – це питання відбудови, питання отримання грошей, питання отримання продовольства. Ось тому, повторюсь, відповідно, аш-Шараа намагається от триматись десь всіх цих проблем, щоб не псувати собі.
Зрозуміло. Андрію, дуже дякую вам. Та майбутнє, яке у неї ще доволі таки крихке. Андрій Рудик, політолог-міжнародник, доктор філософії з галузі соціальних та поведінкових наук, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам дуже. Ну і, звичайно, дякую всім тим, хто лишається із нами попри все, попри вимкнення світла, попри те, що зникає зв'язок. Дякую за те, що ви з нами. Не забувайте допомагати нашим силам оборони України, тому що саме завдяки силам оборони України ми маємо, нехай такі, але маємо ефіри і маємо ось такі дні та вечори. Вірте в Україну. До зустрічі.